Зранку почався автопробіг з Тячева. Були у Вілоку, у Лужанці. Тепер їдуть на Чоп. Хлопці Тячева, Хуст, Виноградов, Мукачево, Ужгород. Закарпаття. Їдемо на Чоп. Яка пробка в Чопі. На Чопський ка пе пе Тиса. Тиса. Бойова тривога у прикордонників. Бояться громади? Ой, як бояться. Ми не хочемо за кордон, ми хочемо жити в Україні. В єдиній Україні.
Мене не хватило грошей. Чекайте, у вас, у вас є машина на
Ні, у нас є на українці. У нас є на українці.
Ну, можете подивитися.
Ми проти держави, ми проти, ми проти, ми проти продажу людей, які порушують законодавство України.
Проти держави.
Влада проти продажної влади, проти продажної влади.
Чекай, от їдуть люди за українське номера.
Да.
А, а, о, так. А ти купив машину по дешевці.
Так.
І ти кажеш, що перекриваєш, що треба
Хай люди
Чекай, тихо, тихо, тихо.
Давай, об'ясни.
Об'ясню. Тихо, тихо, пацани.
Дайте одному говорити.
Дайте говорити одному, будь ласка. Є Стамбульська конвенція, яка була ратифікована у двохтисячному році. Що говорить Стамбульська конвенція? Громадянин України має право перебувати на території України один рік і на, і, на території ста двадцяти чотирьох країн світу.
Так.
Стоїть питання, чому влада ігнорує, штучно створює проблеми внутрішніми вказівками і заставляє українців до, до себе додому їхати транзитом. Це є раз. Два. Ми стоїмо за розмитнення європейське, адже Європа... Дослухайте, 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 дослухайте.
Адже ми йдемо в Європу, так нам бреше Петро Порошенко.
Бреше, то, що він бреше, то є факт.
Він, ми йдемо в Європу, тоді в нас стоїть питання, яке євро п'ять по п'ять тисяч євро, якщо в Словакії розмитнення п'ятсот. Що ми робимо неправильно? Чому ми маємо купляти отакі машини за двадцять тисяч, якщо там коштують вони три, п'ять, най буде п'ять.
Платити п'ять, п'ять. Так. То я згідний, але чекайте, хлопці, ви от перекриваєте, от їдуть машини, а о.
Так він купив, він теж має вийти з машини, так же з нами має стояти.
Далі, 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 далі.
Має стати. Так що стояти має.
Ви всі нас маєте
Тихо, тихо,
А не ще моя хата з
підтримати, всі!
тихо, тихо, тихо.
краю, бля.
Довожу до вашого відома. За півроку ми написали законопроект, який Москаль одвіз і обіцяв нам, що його зареєструє. Ага, хто низький прокурор?
В Верховній Раді.
Хто низький прокурор?
Луценко, Луценко.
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 У той момент, у той момент, типу наш законопроект, наш народний законопроект украв Балога. Так вони розіграли. Потім ми давали запит на Сірову. Відправляв опять же Москаль. На Сіров послав Москаля на три букви. За півтора місяця він боявся нам показати законопроект. Потім ми добилися, щоб нас відвезли в Київ до пані Южаніної. Вона признала, що це порушення йде грубе закону. Але вони собі не можуть дозволити, дозволити нам їздити на нормальних машинах.
А той вже мене там чекає.
Далі, то ще не все. Ми добилися, і ні один закарпатський депутат нас не підтримав. Львовські депутати підняли депутатів із Сходу, які приїхали в Київ, зустріли наших хлопців в Києві. Під конвоєм привезли під Верховну Раду. Парасюк забрав паспорта і завів у Верховну Раду, де наші хлопці опять довели, що ми є праві. І завтра ми останній раз говоримо з Гройсманом. Наші хлопці вже в дорозі. То буде послідня крапка. Ми не знаємо, як довести до людей, що хватить стояти рабами. Скільки можна стояти рабами? Вони знущаються.
Дивіться, закрили всі масові інформації. Коли треба було піднімати Майдан, все робило, все працювало. Зараз що працює?
Ти бачив, що написала на п'ятому каналі, що це Росія проплачує
Фейсбук, Вібер і більш нічого.
Ви даєте, ви даєте, ви даєте питання.
наші акції, розумієш? Самі ж пишуть.
Чому ми так робимо? Ми даємо відповідь. Ми вже не знаємо, що робити. Нас глушать. І нам, і в першу чергу говорять нам, що ми російські, що ми проросійські.
Це вони говорять.
Це вони говорять. А які? А хто нам дав газ великий?
А хто дорогу нам не прогортає?
Хто дав?
Росія чи що?
Во!
Хто нам асфальт не кладе? Росія?
Хто краде наш ліс?
Хто наші Таврії продає за шість тисяч?
Хто нам, хто Таврії продає? Росія, блядь? Вот так.
Народ воз нами!
Та так, хлопці, ну але декому треба їхати, йолки-палки.
Зараз в даному випадку йде перекриття двох ка пе пе. За два тижні голодовки під Верховною Радою голодували два хлопці.
Треба їхати в Київ, то і все, ну.
Один реальний кіборг, який за шість місяців був три рази контужений і обстріляний, ранений вісьмером.
От, їхати в Київ, тут на цьому, на цьому рівні сі не рішить, на цьому рівні сі не рішить.
І другий просто житель, який хоче мати хорошу машину.
Ну і що, ну, ну Москаль писав, писав, писав до свого до свого, то не в його компетенції.
Ні один виблядок з влади не підійшов, не запитався, чому вони там голодують.
Та і все. Верховну Раду треба.
Давайте якось об'єднуватися.
От там треба їх закривати і най, най не роблять, і все.
Зараз ми йдемо в Ужгород, об'єднуйтесь тут, приїжджайте до нас.
Ну.
Завтра буде зустріч з Гройсманом.
А чого не їхати тоді до Києва нам
Якщо
Там теж люди,
всім?
Так от люди там забрали.
люди теж в Києві.
Ви дивилися, що пише там і Дивіться, що пише Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ, Запоріжжя.
люди поїхали в Київ, завтра, завтра, завтра буде перекриття в п'ятьох областях.
То що запише і всі туди.
То все, що ми могли зробити.
Щоб привернути увагу.
Але ми не знаємо, як ще більше нас підтягнути, то ми, то ми прийшли сюди робити отак, доносити вам інформацію, що кругом робиться.
Салати воно перекрито тиждень.
Кому видно? А кому видно війна? А Рошен працює в цілому світі. Тому не грає ролі тут хто які номера. Нас обсирають.
Але крім тих коштів, що вони дозволили тих коштів.
Нас обсирають. В кожному літрі бензину забито дев'ять гривень на наші дороги. Де б дороги?
Тому що, і, тому що, в принципі, є у О Ц В, обов'язковому цивільному, ну, страхуванні цивільної відповідальності, є передбачено страхування нерезидентів.
От наша перша машина.
Є передбачено. Да.